Я хотіла б це почути раніше. Все, абсолютно все приходить до тебе тоді, коли воно тобі найбільше потрібно. Часто буває так, що ми чогось прагнемо, хочемо чогось, про щось мріємо, а воно все ніяк і ніяк не прийде в наше життя. Хоч ми стараємося, докладаємо зусиль до того, щоб воно збулося. The thing is, що воно ніколи до тебе не прийде, якщо воно тобі не потрібне. А якщо воно тобі потрібне, воно завжди прийде саме в той момент, коли тобі це найбільше треба. І саме таким шляхом, яким ти можеш навіть не очікувати, яким воно до тебе має прийти. Ніколи не зупиняйся на шляху до чогось, що ти дуже сильно хочеш. Навіть якщо ти втомилася, втрачаєш сенс, втрачаєш мотивацію, проте ніколи не зупиняйся. Ти можеш думати, що якщо до тебе це дуже довго не приходить, значить тобі це не потрібно, але насправді то може бути так, що за твоїм ось цим кроком, який ти не хотіла робити, стоїть та сама мрія. Просто не ти обираєш, коли їй до тебе прийти, а вона обирає тебе. І ти можеш хотіти цього прямо зараз, або через місяць, або умовно двадцять п'ятого числа. Але воно прийде до тебе тоді, коли ти можеш цього взагалі не очікувати. Але знаєш, що саме тоді, коли до тебе це прийде, це буде саме той час, коли тобі це найбільше потрібно. Тому take your time і просто продовжуй. І все до тебе обов'язково прийде. <laughs>